За самостійні національні держави народів Європи і Азії. Воля народам, воля людині. Білоруський народе! Цілими віками гнобив тебе московський імперіалізм. Ще в царській Росії московські завойовники, оволодівши твоїм народом, позбавили тебе волі. Вони запрягли тебе в ярмо поміщиків і капіталістів. Вони забрали кращих твоїх синів до царської армії, щоб ті своїми грудьми боронили інтереси дворян та капіталістичного ладу, і клали голови за здійснення протинародних планів поміщицької верхівки. Вони позбавили тебе рідної школи і книжки, вони кинули тебе в біду і хвороби. Прагнучи підкорити собі нові народи, царська Росія вплуталася тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Першу світову імперіалістичну війну та упала під ударами національної революції, що її розпочали волинці-українці в Петрограді. Тоді настав і для тебе, білоруський народе, довгожданий час волі. Ти став господарем на своїй землі і руками найкращих своїх синів створив білоруську національну державу. Та недовго довелося тобі тішитися волею. Московські імперіалісти, перефарбувавшися на цей раз в так званих інтернаціоналістів-більшовиків, почали знову будувати Російську імперію, Р С Ф С Р. Вони збройною силою стягали до неї всі землі, які колись підкорив царський режим. Під ударами новітніх московських імперіалістів-більшовиків упали незалежні національні держави білорусів, українців, грузинів, азербайджанців. Після більшовицько-польської війни більшовики, не питаючись тебе, господаря, поділилися твоїми землями на Ризькому мирі у тисяча дев'ятсот двадцять першому році з шляхетською Польщею. Що ж принесли тобі, білоруський народе, московські більшовики за двадцять років панування на твоїй землі? Принесли тобі стару московську політичну неволю, покриту червоним блахманом, щоб дурити народ. Принесли економічний грабунок твоєї країни. Все твоє добро пішло на потреби Московської імперії, що перейменувалась на С Р С Р. Більшовики принесли тобі жахливе виснаження, більшовики спотворили білоруську культуру. Нові московські імперіалісти-більшовики, захопивши владу в Білорусі, під різними приводами знищили нечисленну білоруську інтелігенцію, а на її місце прислали чужу вислужницьку. Червона Москва відібрала в білоруського народу частину селянської верстви і заслала їх, як куркулів, на каторжні роботи в Сибір.
Решту селянства більшовики запрягли в колгоспне ярмо. Більшовики знищили арештами й розстрілами більшість свідомого білоруського робітництва. Всі білоруські міста наповнились чужим і ворожим для Білорусі елементом. В адміністративному, в судівничому апаратах поспішно проводилась русифікація. Прагнучи волі, ти не боронив ні Польщі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, ні Совітського Союзу, який в тисяча дев'ятсот сорок першому році став воювати з гітлерівською Німеччиною. І ось білоруські землі зайняла німецька армія. Німецька гітлерівська влада почала порядкувати в Білорусі. Білоруський народе, чи покращало твоє життя, коли прийшов на твою землю німецький загарбник? Ні і ще раз ні. Німецькі імперіалісти принесли з собою ту саму політичну неволю, той самий економічний визиск, грабунок, який був до їх приходу. Страшними пожежами охоплена сьогодні ціла білоруська земля, білоруський народ сходить кров'ю. Бо німецький займанець, прагнучи здобути і закріпити за собою великі простори Сходу Європи, планово нищить і Білорусь, палить села, грабує достаток, а людей ловить і забирає на каторжні роботи до Німеччини, на холодну і голодну смерть. А недавній гнобитель білоруського народу, московський імперіаліст, знову хоче відновити Російську імперію. Тому він посилає частини своєї армії на Білорусь, які прикриваються назвою так званих «червоних партизанів». Ці бандити палять рештки білоруських сіл, грабують у населення останню одежину, забирають останній шматок хліба і останню худобину. Червоні бандити силою мобілізують всіх чоловіків і все це відставляють в розпорядження кремлівського ката народів Сталіна, який знову хоче поневолити народи бувшого Совітського Союза. Червоні кати хочуть відновити жахливу більшовицьку дійсність з кривавим ен ка ве де, арештами, висилками на Сибір, масовими розстрілами невинних громадян. Де ж порятунок? Білоруський народе, рятунок твій в тобі самому. Вставай на боротьбу за визволення з ярма хижацьких імперіалістів, німецьких гітлерівців і московських більшовиків. Тільки у спільному фронті всіх поневолених народів Європи і Азії проти імперіалістів вибореш собі краще завтра. Цю священну боротьбу проти поневолювачів розпочав уже український народ, висилаючи в бій українську повстанчу армію, яка б'ється під гаслами «Воля народам, воля людині» за самостійні національні держави поневолених народів Європи і Азії.
Відділи Української повстанчої армії нещадно б'ють ворогів імперіалістів, гітлерівських та сталінських посіпак і їх прислужників на Україні. Білорусь, твори свої збройні сили і виганяй геть банди імперіалістичних зайд, що нищать твій народ, грабують і палять твої села, заводь свій лад і порядок на своїй землі, входь в порозуміння та організуй спільні дії з відділами Української повстанчої армії проти спільних ворогів. За нами правда, перемога буде наша. Геть німецький та московський імперіалізм. Хай живе самостійна білоруська держава, хай живе самостійна українська держава, хай живуть самостійні національні держави поневолених народів. Постій, грудень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Головне командування Української повстанчої армії. Друкарня Української повстанчої армії «Воля народам». Замовлення частина п'ятдесят один сорок три, листівка УПА, грудень тисяча дев'ятсот сорок третього року.